Доброго дня, вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Під час відеоогляду знято лише частину мішка, так як протягом дня ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Дивіться відеоогляди у нас в групі Viber, на сторінці Інстаграма, в прямих ефірах та вибирайте для себе ті мішечки та позиції, що вам сподобаються. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Флісові кофти міксовані, Америка всіх розмірів. По модельному ряду кофти йдуть на суцільній блискавці, з блискавкою до середини та без. Ціна за один кілограм становить три долари, вага мішка двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом двісті п'ятдесят два. Кофти флісові, міксовані, Америка всіх розмірів ідуть за доступною вигідною ціною. Ціна за один кілограм становить три долари, вага двадцять кілограмів, вартість мішка шістдесят доларів. Як бачите по відеоогляду, в достатній кількості хороших ходових розмірів. Зустрічаються фірмові моделі Columbia.
З вами була текстильна група Kawlatex. Все буде Україна!